Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми захистили титул World Fighting Alliance, і захистили проти Алекса Волкера. Вдруге його перемогли, і тепер будемо рухатись далі. І подивимось, нас підставила трошки гра того разу, бо ми лише одну сесію тренувальну провели і все. Давайте подивимось, що у нас за суперники. Ну що ж ви робите? 10-й Джош Гріспі. Білі Мадсен 22-й. Ну, давайте ризикнемо. Ну, я думаю, що це капець буде. Це, мабуть, буде перша поразка. Але ми спробуємо. Джош Гріспі, та він же нас уб'є. Я зараз посумніваюсь, зачекайте. 25 років, ортодокс. Ну, давайте спробуємо. Програємо, ну так і буде. Що ж тут зробиш? Джош Гріспі. Це просто виходимо вже з мінусом. Але постараємось. Треба дуже уважно, він буде дуже швидким. Ну і давайте прокачаємо тоді.
Congratulations on signing to compete in your
Так, ну, в UFC, перший бій в UFC. І спробуємо прокачати в першу чергу Супермен Джеб в АТТ, а потім вже, якщо буде сесія, то потренуємось. Ох, не знаю, це ризик, це великий ризик. Тому що він дуже швидкий, він дуже сильно переважає нашого бійця. Ну і давайте уважно. Знову лівою рукою. Нагадаю, що Супермен Джеб, Супермен Панч нам не вистачило одного удару, щоб його докачати максимально. Ну, отак от, бачите, навіть цей боєць гарно відхиляється від наших ударів. Отак буде зараз і Гріспі робити. І бити одразу і сильно. Він буде падати в партер. Так. Ну що це за... Ну навіщо нам дають таких... Навіщо нам дають таких звірів в спаринг? Які нас просто вибивають з нас все. 32 секунди, не встигаємо. Не встигаємо.
І не завжди зараховує удар. Все, не встигнемо. На жаль, тут іще більше не вийшло. Більше ударів не вистачило. На 3 зірки і ми не докачуємо. 2,5 буде. Level ось такий. Ну, такий самий, до речі, такий самий, бачите, трошки не вистачає. Ну, що тут зробиш? І можемо потренуватися іще. Давайте потренуємось і, мабуть, силу і кардіо. Треба прокачати. Кардіо нам зараз дуже потрібне буде. Джош Гріспі. Ну, це капець. Відчуваєте, так, наближення? Наближення цього побиття. Якби ж замість Мадсена хтось інший був.
All right, let's see you reposition yourself while you're on the ground.
Так, ну і давайте уважно.
Go to work. Let's try that again.
Так, уважно і одразу не те, що треба.
There you go. Good job.
Є. Ну і
With your nice job. This is how we set up everything on the ground.
гарна робота, нам кажуть.
Let's go. Oh, that was beautiful, man.
Так, перше є.
Positioning is a first. That's how you do it.
Так, непогано. Ну треба на 3 зірки, хоча б на 3 зірки.
Pretty smooth.
Тоді буде це вдалим.
It's a thinking man's game, so think.
Вдалим тренуванням.
Nice movement there.
Так. Є.
Less muscle. You're looking great.
Ну, на 3 зірки вже, можна сказати, виконали.
Keep them guessing. Press the attack.
Головне не помилитися зараз, хоча ми помиляємось дуже легко.
If you can't get this right, you're in trouble. There we go. Perfect.
Так, ну і ще трошки ж, трошки залишилось.
Don't let him keep you in one spot. Move, looking slick. Let's go, let's go. 10 seconds left.
Трошки один раз, один раз вдало зробити і...
Keep moving. Good training.
Ні, не встигли, знову не встигли.
Get yourself some rest.
І буде 3 зірки, мабуть, 78 дадуть кардіо. 78 кардіо і 72 сила. Ну, добре. І скільки у нас загальний рейтинг? Давайте подивимось. Загальний рейтинг у нас... Так, де його подивитися? 71. Ну це, як я казав, це така найнижча межа. 70-71 це найнижча межа, з якою можна виходити на таких бійців. Ну і зараз 86 у Джоша Гріспі і Deni3D 71. 12-й бій і може бути дуже... Ну він, по-перше, одразу він найважчий. Це зрозуміло, ну просто по-іншому не може бути.
In 1993,
Він найважчий буде. Дебют в UFC, андеркарт. І навіть не найкращий бій андеркарту. Дивіться, хто іще б'ється. Брендан Шваб, Стефан Стрюв, наш бій, потім Петіс Мейнард, Пікет Круз, Мабуть, Піке, так? Ні, хоча Англія може Бред Пікет такі. Марк. Ого, Нейт. Нейт проти Біспінга. Шилдс Кондіт і Джонс Хендерсон. Головний бій. Але давайте на свій повернемось. Джош Гріспі, не так давно він програв у чемпіона. І ми також чемпіони, але зовсім далеко не UFC чемпіони, а Світового бійцівського альянсу. Ну і що, тут має бути вхідна сцена, тут має бути все вже як треба.
Coming up next, it's a featherweight collision between Josh Grispi and the Predator.
Джош Гріспі, Deni 3D. Ну і треба не вимахуватись. Не вимахуватись, а дуже уважно, дуже уважно вести бій.
Our tale of the tape is brought to you by TapOut, an expression of combat known worldwide, now available at tapout.com.
25 років, він ще й молодий. Він вищий і у нього руки, подивіться, які довгі. Ні, ніякої вхідної сцени, тому що undercard, ми знову в синьому куті.
The Predator, Josh Grispi.
Ну і одне, що ми точно зробимо, це привітаємо Джоша Гріспі, який зараз буде нас вітати
And here we go. Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now? Undefeated and finally making his long-awaited UFC debut.
ударами в обличчя. Ну все, уважно. Є коментатор, тому часом я буду передавати слово нашому
Yeah, he's torn through everyone he's faced in his entire MMA career. A lot of people have wondered what took the UFC so long to sign him.
англійському колезі.
And maybe he's just trying to maintain his huge winning streak by fighting weaker opponents.
Так, джеб поки що працює.
Well, you know, Joe, whether that's true or not, he now has the opportunity to silence those critics once and for all.
Ну тут він буде дуже повільно наш робить.
Nice Superman punch.
Oh, my!
Супермен джеб.
Superman punch!
Так. Дуже повільно робить backfist.
Push kick. Body shot.
І по тулубу ми в тіло пропускаємо. На контратаках будемо намагатись.
Oh, big spinning back fist.
Ногу взагалі, мабуть, не будемо зараз
And again!
He loves throwing that punch.
використовувати. Так, ну поки джеб потрошку проходить. І оце так нас валять.
And he's down.
І треба вставати, треба вставати, бо зараз якийсь submission, зараз щось іще, зараз як вріже нам.
Who's in the half guard? Nicely done. Pushes him off of the feet. Oh, he lets him up.
Ну, submission ом проти Джоша Гріспі програти не соромно мені.
Well over 2 minutes remains in round number one.
Та й взагалі програти у Джоша Гріспі не соромно. На цьому етапі розвитку.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Так, ну поки що ми досить непогано проти нього б'ємось. І у нього є маленьке почервоніння. І знову він нас ловить.
And another takedown. He's past the half guard.
Так, і головне зараз не дати йому вийти
And back to full guard.
The real key here is to use the cage to help get yourself back to your feet.
на ударну позицію. Так. Нормально. Відзахищались. І товчимо, товчимо джебом. По-іншому я не знаю, як його зараз бити.
Oh, big kick. Nice body kick.
He ate that one.
Ну і нормально.
And again.
По-моєму, перший раунд поки що за нами, якщо нас він не звалить сильно.
Nice high kick.
Ой-ой-ой-ой, оце вже сильно.
Nice left hook.
Щось ми понапропускали.
Nice counter right hand. Oh!
В кінці раунду попропускали.
And that's the end of round one.
Але я думаю, що не страшно.
Let's hope the corner suggests throwing a takedown or two into the mix.
Перший раунд закінчено, але поки що ми виглядаємо достойно.
These two aren't putting together anything on the feet.
Не сильно вимахуємось,
You're gonna have to keep jabbing in. You're gonna have to throw your right short and then
є сили у нас. Ну хоча б за очками виграти у Джоша Гріспі, ну хоча б якось. Мені все одно, ну бачите, у нього немає ніяких слідів на обличчі. Так, пишуть, що не, начебто ми все правильно робимо.
Let's take a look at a replay of some of the action here, Mike.
Давайте подивимось повтори.
This was well timed here.
Ну, в кінці раунду ми тільки понапропускали так серйозно.
Just a beautiful slip and counter.
І, звичайно, в корпус ми пропускаємо, але це таке.
And here was that spectacular counterattack.
Це таке.
Dodges that incoming strike and then bang! And here we see some amazing anticipation with a tremendous counter.
Ну, от оці удари, бачите, як проходять. Навіть не удари, а відхиляється він від наших ударів і потім одразу атакує. Оце Джош Гріспі, і ми бачимо прекрасну, прекрасну дівчину, яка оголошує, що другий раунд супербою.
There's the beautiful Arianny as we get set for round two. We are set for the start of round number 2.
Ну і поїхали. Другий раунд, він розбігається.
This fight's scheduled for 3 5-minute rounds.
І що ж ти робиш? Що ж ти таке робиш? Зараз він буде додавати.
Oh, but he ate a left left.
Йому дали настанови, і він буде додавати. Треба зупиняти його.
Nice counter.
Так, а зупиняти ми можемо його тільки джебом. Бачите, не даємо йому сильно атакувати цим джебом. Він тільки збирається, ми одразу йому товчимо йому по обличчю і...
They are both staying in. Oh, that right hand hurt him.
Нічого
Spinning heel
Oh, spinning
собі, оце
kick.
back kick.
непогано.
Oh, my goodness.
Так, непогано. У нього почервоніння і серйозні.
But he got rocked. Man, he snapped back quick.
Оце влучили, влучили.
Both guys staying in tight.
Бекфістом. Так. Спокійно, спокійно, Джош. Спокійно, Джош.
Oh, another one. Beautiful head kick there. Head kick.
І...
Oh, that one wobbled him.
Непогано! Можна добивати!
Spinning back fist. Big.
Left hook, he's down.
І давай, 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 добивай! Зупиняй бій! І невже не...
Oh, he recovered.
Тільки не submission, тільки не submission. В таку ситуацію не можна попадати.
He passes to half guard.
Вставай, вставай!
He's in full guard here. Into half guard.
Ну встань ти, будь ласка! Не борись з ним!
Moves into full mount here.
Вставай, вставай! Так, є!
He lets him up.
Чудово, в стійці у нас більше шансів. Особливо зараз, коли він трошки, трошки отримав.
Oh, big spinning back
І будемо зупиняти далі. Тут головне зараз не загратися.
Oh, they're just throwing.
Oh, they're exchanging here.
Головне не загратися.
The Predator is bleeding here, Mike.
От як зараз. Краще джеб. Супермен джеб краще, ніж Супермен панч.
Oh, my goodness.
І! Невже це нокаут?
He's out. It is over.
Це чистий нокаут! Це чистий нокаут проти Джоша Кріспі!
He waited for the opportunity for the perfect counter.
Оце так так! Backfist!
Good night.
Backfist вирішує!
Knockout victory.
Оце так!
The Predator wins in impressive fashion.
Це неочікувано! Взагалі неочікувано! Як ми його перемогли?
Yeah, let's look at it again.
There was certainly bad intention when he throws this one.
Дивіться, backfist! Чистим нокаутом! Просто влучили, дуже класно влучили.
And here we see it again.
І перемогли 10-го в рейтинзі, 86 по скілам.
Good night.
Ну, все,
Boom. And that's all she wrote.
головна наш успіх цей, це заслуга організованого бою. І правильного бою, грамотного бою.
And with our official decision, here is Bruce Buffer.
Чудово, ми виграємо у супербійця.
Ladies and gentlemen, referee Mario Yamasaki has called a stop to this contest at 3 minutes, 16 seconds of the second round, declaring La Gagnant and the winner by knockout, Dennis the Predator.
The Predator earns the victory.
Я так і знав, що Брюс Баффер буде нас називати Дені the Predator. <laughs> Денис Хижак, тому що він не знає, як читати Deni3D. Деніс це я вибрав спеціально в грі, щоб він хоч якось наше ім'я знав. Ну і Predator або Хижак — це наше прізвисько в цій грі. Ось так. Ось так. Ми виграємо супер, супер бійця і може навіть нокаут вечора нам дадуть. Зараз подивимось. Нокаут вечора! Deni3D проти Джоша Гріспі! Та це прекрасно просто! Чудово, давайте подивимось. Submission вечора і бій вечора Стефан Стрюв проти Брендана Шваба. Шаба. Ось так. І ми виграємо нокаут вечора. Ну це супер бій, треба його буде обов'язково передивитися в запису. Ми грамотно бились. Ми зробили все для того, щоб якнайменше пропустити і щоб ефективно бити. Тобто ми не просто махали аби куди, а ми били тоді, коли розуміли, що можемо влучити. І так, у нас підсумки року, боєць року. Ну що, нас не визнають? Хоча б якесь місце? Ні. Джонс виграє. Бій року. Ну що, немає? І нашого також немає бою. Джонс Руа. Нокаут. Нокаут року.
Нас не визнають також. Виграє Джейсон Брілц. Так, ну і submission тут ми так точно не будемо. Виграє Андре Брага. Ось такі от. Ось такі підсумки. Ну, я ризикнув. Я ризикнув побитись. З третього разу ризикнув. От бачите, правильно. Значить, все було правильно. Якщо ми перемогли, нам вже давали двічі можливість битись в UFC. Перший раз ми пропустили, другий раз ми пропустили, і третій раз ми погодились і виграли. Deni3D перемагає в дебютному поєдинку UFC. Ось пишуть нам. І виграє самого Джоша Гріспі. Давайте подивимось, як ми підвищились в рейтингу. Так, Альдо став чемпіоном. Ну, це логічно, він всіх випереджає по скілам. Так, і виграв він Мендеса, так? Нокаутом виграв Мендеса. 11-м ми стаємо одразу, подивіться, нічого собі, а навіщо ж так нам одразу нам 11-те місце дали? Ми Рупа, Жанга, Пайхао, Гарсію, всіх обганяємо. Ну, такий стрибок неочікуваний. Ну, добре, добре, що ми перемогли, хоча я думав, що це буде перша поразка. Ну, ви бачите, що тут вмахачити проти таких суперників взагалі не можна. Треба дуже грамотно битись. Що ми і зробили, і те, що я не очікував чистого нокауту, так це точно. Я думав хоча б якось дотягнути, щоб за очками виграти, бо перший раунд ми провели дуже вдало. А другий вияснилось, що іще вдаліше. І так, купляємо собі Footwork Training Program. Бачите, один бій, і ми одразу змогли собі купити цей level. Чудово, мені це подобається. Ми все тепер можемо качати до 85. І будемо далі розвиватися. На жаль, ми знову не змогли. Бачите, Superman Jab і Superman Punch у нас другого рівня все-таки, хоч там і нам трошки не вистачало, але нам не зарахували цей рівень. І, мабуть, так воно і залишиться, бо не буде часу вже на ці тренування. В наступній серії постараємось Right Back Kick зробити третім левелом, а потім вже, мабуть, нам скажуть приєднуватись до якогось табору. Так. Ну і також, не знаю, я дуже сумніваюсь тепер, що на праву руку нам треба щось крім бекфіста. Мабуть, і не будемо нічого більше вчити на праву руку, бо можемо тільки погіршити собі собі свого бійця. Тому що поки що є такий стандартний хук і backfist. І мені цього вистачає, тільки до третього левела його доб'ємо, і тоді буде все добре. А так, можемо. Я боюсь просто, що трошки там лівий стік відігну в сторону суперника, і він вже буде бити прямою, яка мені не потрібна. Я буду задумувати бити бекфістом. Тому, може, і на праву руку більше нічого вчити не будемо. Я ще подумаю над цим. Ну, а на ліву ногу щось вивчимо таки. На ліву ногу треба щось, мабуть, буде боковий удар лівою ногою, але це вже потім, все це в таборі АК, до якого ми приєднаємось. Вітаю вас з супер перемогою, супер дебютом в UFC. Виграли монстра Джоша Гріспі нокаутом в другому раунді. Це неймовірно. І ще й заробили нокаут вечора. Вітаю вас всіх. Підтримайте цей бій і нашого бійця великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!